Усім добрий день! Початок липня, на городі начебто все росте, цвіте, незабаром збиратимемо врожай часнику, потім цибулі, але я звернула увагу, що багато овочевих культур сповільнило розвиток. Перші огірки і кабачки ми зібрали ще на початку червня, але зараз навіть кабачки погано зав'язуються. Ранні помідори теж не радують, плоди з'явилися на кущах давно, але погано дозрівають. Добре начебто цвітуть дині та ранні кавуни, але плодів поки що зав'язалося мало. Я думаю, це пояснюється тим, що погода весь червень зовсім не радувала. Холодна погода з дощами різко змінювалася денною спекою, але нічні температури весь місяць були низькими. І за будь-якої погоди дуже сильний вітер. А останні кілька днів ще гірше, спека вище сорока. Така нестійка погода – це стресові умови для рослин. І якщо ми хочемо отримати гарний врожай, то зараз нашим рослинам треба допомогти. І як швидку допомогу треба використовувати біостимулятори. Вони підвищать стійкість до стресових факторів, допоможуть поліпшити цвітіння, запилення, збільшити кількість зав'язей. З усіх овочевих культур на моєму городі найпроблемнішими, мені здаються, кавуни, які я сіяла насінням. Вони ростуть повільно і сильно відстають від тих, які вирощувалися через розсаду. Для того, щоб підтримати такі кавуни, стимулювати їх ріст і розвиток, ми використали біостимулятор на основі бурих водоростей. У складі цього препарату є природні фітогормони, вітаміни, полісахариди. І цей препарат рекомендують для відновлення рослин якраз після стресів, спеки, низьких температур, фізичних ушкоджень. Гарний склад у цього препарату, але, на жаль, якщо обробити весь город, виходить досить дорого. Такий пакетик містить двадцять мілілітрів препарату. І це всього на десять літрів води. А на одну велику рослину, кавун або диню, треба хоча б п'ятсот-сімсот мілілітрів робочого розчину. Якщо город не маленький і овочевих культур багато, відповідно потрібна велика витрата робочого розчину і виходить досить дороге задоволення. Поки що цим біостимулятором ми полили найпроблемніші рослини, решту полили борною кислотою. Борна кислота не найсильніший з відомих біостимуляторів, але окрім того, що вона допомагає впоратися зі стресовими умовами, бор – це мікроелемент, який потрібен рослинам якраз під час цвітіння та формування зав'язей. Про користь борної кислоти я вже розповідала у відео про вирощування дині, але борна кислота корисна і багатьом іншим культурам – овочевим, плодовим, ягідним і квітковим. Розчином борної кислоти можна поливати рослини під корінь, можна обробити по листу.
Позакоренева обробка борною кислотою особливо корисна, якщо під час цвітіння стоїть прохолодна погода, часто йдуть дощі, якщо є великі перепади між денною і нічною температурами. При цьому підвищується ризик грибкових захворювань, а борна кислота працює ще як фунгіцид. І таким чином за одну обробку вирішуємо одразу два питання. І стимулюємо розвиток рослин, і захищаємо від грибкових захворювань, таких як борошниста роса. А полив борною кислотою – це ще й хороша профілактика кореневої гнилі. Але треба пам'ятати, що бор, звісно, корисний для рослини, але за надлишку може бути і шкідливий, тому передозування краще не допускати. Для приготування розчину треба взяти п'ять грамів борної кислоти на десять літрів води. Борна кислота не дуже добре розчиняється в холодній воді, тому спочатку її треба розчинити в невеликій кількості теплої або гарячої води, а вже потім додати холодну воду до потрібного об'єму. І зверніть увагу, що борну кислоту треба застосовувати не частіше, ніж один раз на два-три тижні. Ще одна речовина, яка зараз буде дуже корисна рослинам, це бурштинова кислота. Бурштинова кислота вважається помірно сильним біостимулятором порівняно з тими ж фітогормональними препаратами. Вона не замінює основні добрива, але дуже цікава тим, що допомагає рослинам краще використовувати вже внесені поживні речовини. І це сприяє інтенсивнішому росту та розвитку. Якщо за кілька днів до підживлення бурштиновою кислотою внести звичайні добрива, то результат від обробки посилюється. Взагалі-то бурштинова кислота в невеликих кількостях присутня в рослинах, вона виробляється ними природним шляхом. Бере участь у метаболізмі та фотосинтезі, дуже важлива для рослин, оскільки покращує загальний стан, стимулює ріст і розвиток. Для нас зараз вона цікава тим, що підвищує стійкість рослин до стресових умов і сприяє кращому запиленню, і в результаті збільшується врожайність. Бурштинова кислота – це універсальне підживлення, її теж можна використовувати для будь-яких культур – садових, овочевих, плодових і ягідних, незалежно від стадії росту, починаючи від замочування насіння до поливу або позакореневої обробки, тобто оприскування дорослих рослин. Гарний результат виходить під час використання бурштинової кислоти на огірках, на тих же самих кавунах, на томатах, якщо вони повільно розвиваються, якщо їм бракує світла. При цьому у томатів утворюється більше зав'язей, тобто підвищується врожайність.
Для приготування розчину треба взяти один-два грамів бурштинової кислоти на десять літрів води. Бурштинова кислота, як і борна, теж гірше розчиняється в холодній воді, тому спочатку треба теж розчинити її в невеликій кількості теплої або гарячої води, а вже потім додати холодну воду до потрібного об'єму. Полив або обробку по листу бурштиновою кислотою треба проводити не частіше, ніж один раз на один-два тижні. І краще робити їх по черзі. Бурштинова кислота не шкідлива, вона безпечна для людини, тварин, бджіл і в неї немає терміну очікування. Але є деякі особливості використання. На ґрунтах, схильних до закислення, треба використовувати розчин меншої концентрації. Наприклад, брати не два, а один грам кислоти на десять літрів води. І не треба обробляти рослини дуже часто, краще один раз на два-три тижні. І навіть на нейтральному ґрунті такі підживлення краще міняти по черзі з підживленням деревною золою для розкислення. Золу можна вносити в сухому вигляді під корінь, можна приготувати розчин. Обробку по листу краще проводити в похмуру погоду, рано вранці або ввечері, щоб уникнути сонячних опіків. Ось такі обробки борною, бурштиновою кислотою я раджу вам обов'язково зробити саме зараз, коли закладається майбутній урожай основних овочевих культур. Вони ефективні і будуть гарним доповненням до тих добрив, які ви зазвичай використовуєте. Допоможуть нашим рослинам підвищити стійкість до стресів, краще розвиватися і в підсумку підвищиться врожайність. А на сьогодні все. Буду рада, якщо мій досвід вам корисний. Гарних вам врожаїв!